Давайте дуже коротко згадаємо, навіщо це нам взагалі потрібно. Тому що коли всі говорять про децентралізацію, потрібно розуміти, що нас, для нас важливо не процес, а головне результат. Нам потрібно, щоб люди в усіх територіях жили краще, щоб вони отримували кращі послуги, щоб система влади була зрозуміла і, відпов... і вона має бути відповідальною перед людьми. Наступне, що ми маємо отримати в результаті нашої реформи? Будь ласка, далі. Ми маємо отримати можливість обирати владу, яка вирішує проблеми. Тому що дуже часто ми обираємо владу на різних рівнях і потім не отримуємо того, що ми очікуємо. І не отримуємо тому, що влада каже, люди добрі, а у нас немає жодних можливостей задовольнити ваші потреби. Тому реформа має створити таку владу, яка буде мати можливість, мати бажання вирішувати проблему. Як не буде мати бажання, її дуже просто можна змінити без Майдану. Наступний слайд. А тепер подивимося Латвія і Україна. В Латвії трохи більше шістдесят тисяч квадратних кілометрів, у нас близько шістсот тисяч квадратних кілометрів, там два мільйони людей, у нас десь сорок п'ять мільйонів людей, але ми таки дуже схожі. В дев'яносто третьому році в Латвії було прийнято концепцію реформи місцевого самоврядування. У нас в дві тисячі дев'ятому році було прийнято концепцію місцевого самоврядування, потім в дві тисячі одинадцятому вона була скасована, в дві тисячі чотирнадцятому прийнята знову. В Латвії в дев'яносто восьмому році ухвалено закон про адміністративну територіальну реформу. В дві тисячі дев'ятому році, тобто за десять років, закон було реалізовано. У дві тисячі п'ятому році у нас почали перші публічні розмови про необхідність реформи адміністративно-територіального устрою. У дві тисячі чотирнадцятому році ми отримали в коаліційній угоді одне речення, яке дає підстави сподіватися, що реформа буде проведена. Ну, десять років також. Якщо ми подивимося, як рухалася латвійська реформа, ми побачимо, що відбулася кардинальне, кардинальна зміна місцевого самоврядування для посилення їх, тих, що залишились, посилення їх можливостей через збільшення чисельності населення, через збільшення території. І загалом приблизно в п'ять разів була скорочена кількість первинної ланки місцевого самоврядування. А тепер, що Варто врахувати нам з латвійського досвіду. Перша теза. Якщо ставити за мету провести реформу, вона буде проведена. Незважаючи на те, от е, наш колега говорив, що в них там змінилося там з десяток міністрів за цей час, але реформа все одно була проведена. Незважаючи на те, був опір чи не був. Друга річ, що головним ідеологом, організатором і рушієм реформи має бути центральний орган виконавчої влади – міністерство. Зараз в Україні таке міністерство є, його слід наповнити реальним змістом. Третє. В профільному міністерстві має бути особа, для якої проведення реформи – це не просто посадові обов'язки, це місія життя. Якщо немає такої особи, такого генератора, сподіватися, ну, на успішність на, е, складно. Четверта позиція. Незважаючи на логічність підготовленої реформи, логічність схем, карт, повноважень, завжди є ризик, що політики що-небудь внесуть, якусь зміну, і ця зміна не буде на краще. Будь ласка, далі. П'ята позиція. Якщо сподіватися, що через добровільне об'єднання можна провести реформу, то це сподівання буде надовго. Наші колеги показали, що вони не робили для того, щоб стимулювати об'єднання, і збільшували виплати, і збільшували пільги. Процес, ну, не відбувався динамічно. Ще одна річ, яка, як мені здається, дуже цікавою і може бути застосована сьогодні у нас, це наші латвійські друзі на певному етапі відмовилися від ідеї об'єднання волостей у велику волость. А нове об'єднання назвали новим словом краєм. І це психологічно якось сприйнялося краще, а на рівні волостей, які об'єднались, були залишені такі центри, де надаються якісь обмежені послуги, які можуть бути і є потреба у них у цих маленьких територіях, які об'єдналися. Що варто запам'ятати і, ну, так мовити, пам'ятати для нас? В Латвії немає проміжного рівня адміністративно-територіальних одиниць, як район. І в умовах, коли є подрібненість все-таки частини країв, відсутність такого рівня не дає змоги провести децентралізацію до місцевого самоврядування. Тому що малі краї все-таки не можуть забезпечити всі повноваження, які можуть забезпечити великі краї. Друга річ. Коли в нас говорять, що адміністрації не потрібні і посилаються на деякі країни, де адміністрацій нема, Латвія оця країна, яка не має державної адміністрації на районному там чи регіональному рівні, але міністерство здійснює контроль актів органів місцевого самоврядування, як у нас передбачається, щоб це здійснювали місцеві державні адміністрації. Ну і ще одна річ. Ми побачили, що краї, які утворюються навколо містечок, вони все-таки є більш спроможними, ніж просто об'єднання всіх однакових. Тому наша ідея щодо створення нових одиниць навколо центрів зростання підтверджена практикою латвійською і тим, що в Латвії визначено двадцять один центр зростання, навколо яких буде відбуватися подальша концентрація розвитку. Логіка реформи, яка підготовлена сьогодні в Україні, дуже подібна до логіки латвійської реформи, яка була запроваджена. Ступінь пророблення і деталізації окремих частин цієї реформи є не гірший, а по деяких позиціях, можливо, і кращий. Противниками реформи в Україні є такі ж самі соціально-політичні групи, як і в Латвії. Але є головна відмінність. Гарантом реформи у Латвії виступили політичні сили, які є в парламенті, які знайшли в себе можливості домовитись не тільки всередині правлячої коаліції, а домовитися і з опозицією для того, щоб рухати реформу.